Доброго дня всім! <clears throat> З Новим роком! Як заступник голови Національної поліції України Максим Цуцкірідзе контролює діяльність генерала Шляховського? Уявіть, що три місяці мною здійснюється розшук документів у Головному управлінні Національної поліції у Львівській області. Результатів зеро, нуль. Підключив до цього керівництво Національної поліції України. Знаєте, що написав заступник голови Національної поліції України грузинського походження Максим Цуцкірідзе? Читаю його резолюцію після ознайомлення із текстом моєї скарги. Ця резолюція датована сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року. О. Шляховському, Р. Ковальову. Контроль. Прошу розглянути, провести перевірку викладеної інформації. У разі наявності підстав вжити заходів реагування згідно вимог законодавства, <clears throat> про результати поінформувати, поінформувати ініціатора у встановлений законом строк. А тепер читаю резолюцію начальника Головного управління Національної поліції України у Львівській області генерала Шляховського від восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року. Сеймовському, Гарасиму, Задерецькому, Язловецькому. Риска контроль. Прошу організувати перевірку по суті викладеної інформації, прийняти рішення згідно чинного законодавства, при наявності підстав вжити заходів реагування. За результатами доповісти проекти відповідей в Д Д З, Н П У та авторові скарги. З приводу чого такі грізні, на перший погляд, резолюції таких великих перців? Я їх так називаю перцями великих таких начальників від поліції. Мною до керівництва Національної поліції України подано скаргу на бездіяльність керівництва Головного управління Національної поліції Львівської області при розгляді журналістських запитів, зокрема тих, які торкаються екологічних проблем, пов'язаних зі скидом неочищених каналізаційних стоків та інших ядохімікатів у меліоративний канал двадцять два в селі Старий Яричів, внаслідок чого відбулась масова загибель риби у каналі та місцевому ставку. В чому проявилась безвідповідальність генерала Шляховського? За моєю вимогою, Державна екологічна інспекція у Львівській області на початку жовтня дві тисячі двадцять другого року скерувала лист до Головного управління Національної поліції Львівської області про виявлені катастрофічні порушення екологічного законодавства при виїзді на місце виявлення е, загибелі риби, тож мої попередні звернення до поліції стосувались питання отримання інформації про заходи реагування з боку поліції на згадані кричущі факти порушення природоохоронного законодавства.
У відповідь поліція почала відмахуватись від мене, як від надоїдливої мухи. На мої звернення відповідним чином не реагувала та запитувану інформацію не надала до цього часу. Я так і не знаю дату надходження та реєстраційний номер листа Держекологічної інспекції, за яким він зареєстрований в поліції. Мені до цього часу не надали інформацію про наслідки розгляду по суті згаданого листа Державної екологічної інспекції Львівської області. Натомість мною встановлено, що відомство генерала Шляховського, отримавши листа від Д І, відфутболило його до Буського відділу поліції. Чому до Буського, незрозуміло. Далі, цей орган поліції Буський вісімнадцятого десятого двадцять другого року за номером тридцять два тридцять дев'ять вніс відомості до Є О. І що зробив? Він щось розібрався, чи там щось перевірив. Нічого. Просто взяв, зареєстрував і відфутболив цей лист у Кам'янко-Бузький відділ поліції. Кам'янко-Бузький щось зробив? Відділ поліції? Нічого не зробив. Що він зробив? Він теж вніс відомості до Є О номер сорок п'ять вісімдесят. І що зробив? І відфутболив до Львівського районного управління поліції номер один за місцем дислокації зі знаходження дільничого інспектора Савицького для прийняття рішення. Прийняли рішення якесь? Нічого не зробили, не прийняли. Але приховали листа, приховали злочин. Тобто пустили лист по колу, такому, знаєте, по довгому колу. До одного органу, до другого. А ми не так зробили, ми не так зрозуміли, а ми не, значить, це, а ми, а ми, а ми такі, а ми такі хороші, ми такі пухнасті, ми такі хороші. Листа приховали, приховали злочин і таким чином навішали лапшу журналісту, понадписували, понаписували паперів, все. А де ж контроль, встановлений грузином Цуцкірідзе? Чи йому наплювати на порушення екології України? І він, мабуть, би, якщо б він працював в Грузії, то в Грузії, мабуть, би по-інакшому поступили з цим питанням, правда? А так він живе в Україні, він грузин, йому то все, вибачте, до лампочки, наша екологія. Він завжди може втікти до, до Грузії. А що пан Шляховський? А пану Шляховському це теж по цимбалам. Він так запрацювався плювати собі, значить, на бороду, що переклав контроль, встановлений грузином Цуцкірідзе, на українця Язловецького, якому ця екологія нафіг не потрібна. Пан Шляховський навіть резолюцію не передбачив ретельної перевірки мого звернення як наслідок такого безвідповідального ставлення. Всі забули, всіх, всім до одного місця, отруєння риби, систематичне порушення правил охорони вод, внаслідок чого систематично відбувається забруднення води в каналі і створює небезпеку для життя, здоров'я людей та довкілля. Генерал тільки подбав про одне, щоб проект відповіді до Києва був шуремним, щоб він з ним був погоджений, щоб там ніяких не було гострих кутів, щоб, щоб все було гладко.
Ось такий контроль. Грузинський начальник української поліції так зацарювався, що порахував западло, так колись казали, кримінал казав, що, значить, що надати відповідь на мою скаргу, він навіть, ну, не спустився, я би сказав так. Йому це, йому це, для нього це занизько надавати відповідь цьому грузину, якомусь там журналісту давати відповідь на скаргу. Ну, це не його рівень. Він спустив нижче, щоб це отам низиха відписують. Він же там в облаках літає, розумієте? Є така приказка: я начальник, ти дурак, ти начальник, я дурак. Так от, мабуть, Цуцкірідзе живе в Україні саме за таким принципом. Адже навіть як самий головний слідак в Україні знехтував вимогами закону України про звернення громадян. Той, цей закон забороняє скеровувати скарги для розгляду. Значить, якщо ці, ці скарги торкаються осіб, значить, якщо це торкається Шляховського, то він не мав би цей спускати на Шляховського. А моя скарга торкається саме бездіяльності керівництва Головного управління Національної поліції у Львівській області, саме генерала Шляховського торкається. Тож хто може дотримуватись законів у поліції, якщо таке велике ЦБ, як цей е, грузин Цуцкірідзе, сам не дотримується вимог закону? На мою думку, міністр внутрішніх справ України мав би теж відповідним чином зреагувати на такі неподобства, на порушення закону, які чиняться керівник, керівниками органів поліції України при розгляді звернень громадян. На закінчення прошу підписуватись на мій канал і за можливості, при можливості коментувати викладену інформацію. Дякую за увагу. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні перший день, першо, перший день нового року, першого січня дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу.